Для оформлення міжнародного відправлення зайдіть в журнал замовлень та натисніть «Створити замовлення». Обираємо консультанта, на якого оформлюємо. Далі обов'язково ставимо відмітку «Міжнародна доставка» та додаємо товари до замовлення. Важливо знати, що є певні обмеження по товарах. Одного коду товару в замовленні може бути не більше 5 одиниць. Друге, є група товарів, яка заборонена для перевезення, про це буде детальніше в комунікації. Та третє, обмеження по сумі – це 130 євро на момент відвантаження по курсу НБУ. Додаємо товари через пошук або через додати. Якщо товар заборонений для відправки, програма нас про це проінформує. Обираємо товари по акції. Тут ми бачимо помилку про те, що ми обрали більше товарів, чим це дозволено, тому потрібно зменшити кількість або видалити. Продовжити. Також ви можете використовувати свою додаткову знижку, якщо вона у вас є, так, ні, і продовжуємо. Натискаємо «Оформити». Все, наше замовлення оформилось. Переходимо в журнал замовлень. Ось замовлення, яке ми щойно оформили. Міжнародні відправлення відправляються тільки по 100% оплаті. Доставку сплачує отримувач. Вартість доставки буде додана автоматично до замовлення. Тому ми не поспішаємо оплачувати замовлення, а переходимо до доставки. Натискаємо «Доставка», «Продовжити». Обираємо транспортну компанію, це Укрпошта. І починаємо вводити наші дані. Всі дані обов'язково заповнюються на латиниці. Вводимо номер телефону, адреса доставки. У нас вже автоматично вибрана міжнародна доставка і переходимо до заповнення. В базі є три класифікатори країн – це Угорщина, Молдова, Польща. Якщо ваша відправка в ці країни, ви можете обрати населений пункт з цього класифікатору. Якщо вам потрібно зробити відправлення, але цієї країни немає в списку, ви натискаєте відмітку «Додати адресу» і вводите ці дані вручну. І переходимо до заповнення. Заповнюємо вулицю, будинок, квартиру, поверх. Вказуємо обов'язково вірно індекс. Далі код країни, назву країни, Регіон не обов'язково заповнювати і вказуємо наше місто. Після того, як заповнили, натискаємо «Вибрати». І всі дані підтягуються в нашу доставку. Натискаємо далі «Продовжити». Тут ми бачимо вартість доставки, ця сума додається до замовлення і ви можете вносити оплату. Після оплати ви натискаєте кнопочку «Оформити». Доставка в нас вже була записана автоматично, їй присвоєний номер, тому ви можете звідси виходити, оплачувати, потім повертатися до її оформлення. Натискаємо «Оформити». Переходимо в журнал доставок. Ось наша доставка, яку ми щойно оформили. Вдалих вам покупок з Лівеста!